Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти і ведуча Ірина Вербинська. Перший випуск серпня почнемо з того, як не треба вчиняти, яких норм слід дотримуватись, аби не поповнювати ряди правопорушників. Цього зловмисника в бажанні насолодитись хайпом не зупинила світла пам'ять про полеглих героїв. На гарячому під час зривання прапору на алеї полеглих героїв його зупинили свідомі перехожі і негайно повідомили нам. Такі нелюдські дії пояснив бажанням огорнути себе прапором, як оберегом.
Сейчас замотаешь меня.
Крім поплюження пам'яті про героїв, вандалізм, порушення громадського порядку, псування майна вам, навіть не знаю, як вас назвати, можна інкримінувати наругу над державним символом, а це вже зовсім інша історія і інша відповідальність. Це вам пояснили прибувші на місце поліцейські. Ви просили, ми зробили. Посилили нагляд за міськими кладовищами через збільшення випадків вандалізму, псування приватного майна і крадіжок залізної огорожі.
Просто тупо шли ломали.
І так щодня в темну пору доби патруль муніципальної варти спостерігає та охороняє такі ритуальні місця.
Все тихо, спокійно, шуму немає. Сторонніх осіб також не виявлено.
А тим, хто не гребує крадіжкою на цвинтарі, тим, хто байдуже ставиться до німої тиші в таких місцях, нагадуємо, що покарання та відплата прийде і не тільки з цього світу. А зараз про тих, хто зловживає нормами правового режиму воєнного стану. Одна з таких – порушення комендантської години. І тут завжди історії різні до неможливості.
Доброї ночі. Вас турбує спільний патруль муніципальної варти та Білоцерківського відділу поліції. Ви знаєте, що комендантська година, ви її порушуєте?
Так, знаю, на жаль, порушую.
Добре, що є розуміння, причина досить розповсюджена – йду з роботи. На це є порада, що спрацює на всі 100%.
Скажіть своїм роботодавцям, щоб вони вас раніше відпускали з роботи і ви вкладалися в час, відведений законом.
А ця арія з цієї ж опери: затримали на роботі, ще й серед них неповнолітні дівчата.
Тим більше, ваші роботодавці повинні звернути на це увагу, що ви в 15-річному віці так пізно повертаєтесь додому.
Причина запізнення цього молодика та ж сама, ще й без документів.
Паспорт громадянина України.
Немає.
Нічого немає?
Ось це вже ваша особиста недбалість. Законом чітко прописано носити з собою документи на посвідчення особи, військовозобов'язаним ще й облікові документи з оновленими даними. А роботодавцям, власникам розважальних закладів нагадуємо про необхідність організації робочого часу згідно вимог військового часу. Такий вже важливий був телефонний дзвінок у цієї молодиці, що треба було усамітнитись. Аж тут сплив час і вже далеко за 12 ночі.
Кажу, що ви ведете себе неадекватно.
Владик, помолчи.
Залиште, будь ласка, телефон.
Тут банальщина, не встиг з роботи. Та на те й чітка відповідь від комендантського патруля.
Потрібно якось свій час розраховувати.
Спізнилися, будьте готові надати документи, посвідчуючи особу. Їх перевірку здійснять уповноважені працівники поліції. Цього без документів, не місцевого, ще й щойно звільнившогося з місць позбавлення волі, комендантський патруль знайшов на зупинці. Пройшовши пішки довгий шлях, вирішив зупинитися в Білгороді-Дністровському.
Ну вот я пришел сюда пешком с Паланки. С Паланки сюда.
Порядок дій в таких випадках, коли особа не визнана, не місцевий, порушує комендантську годину єдиний.
Тебе затримали за порушення комендантської години.
Да.
Поліцейські далі будуть з тобою розбиратися.
Закон є закон, а муніципальна варта та поліція стоять на сторожі його дотримання, тому для подальших дій затриманого доставлено до райвідділку для встановлення особи, бо занадто вже підозріла історія. А може, це просто чиясь правда життя. Невже той час, як пісок крізь пальці стікає швидкоплинно, щоразу дивуються, порушуючи комендантську годину.
Зараз вже комендантська година.
Я вот тут, вот, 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 вот только что.
Та я все розумію, у вас повинні бути якісь документи, якщо ви порушите комендантську годину, вже 15 хвилин.
12, блин, елки.
Цього постійного завсягдатого громадських місць вночі комендантський патруль сканує вмить.
Постоянный клиент, его ни военкомат, ни полиция никто не принимает.
А цих невгамовних, від яких сіялася лайка, нецензурна брань, просили вгамувати сусіди.
Мы сидели нормально, и что?
Сколько время? Сколько время?
Мы нормально сидели.
Время за.
Нормально сидіти о цій порі можна вдома, аж ніяк не під вікнами відпочиваючих сусідів. І як добре, що серед невгамовних є совісні громадяни.
Извините, пожалуйста.
Ну, даже
А ця зустріч і її розв'язка була неочікуваною для всіх. Зупинивши громадянина, що рухався на автівці, порушуючи комендантську годину, ще й судячи з поведінки в стані чи то алкогольного, чи то наркотичного сп'яніння, патруль був ошелешений його поведінкою. Спочатку, шукаючи підтримки в когось на тому кінці дроту, зачувши, що буде викликана група негайного реагування, дав дьору, накивавши п'ятами. За результатами протиправних дій поліцейськими ведеться розслідування.
Шукаючи комфорт для себе, не слід забувати і про комфорт інших та елементарні правила паркування. Зелені зони, парки та сквери – не місця для ваших авто. Затінок не приховає стан вашого алкогольного сп'яніння. Вас бачать і пишуть нам про це. А так вміло паркуватись ще треба повчитись. Під бровочку, дарма що на пішохідній доріжці, як у світі тварин, олені на зебрі. Тому кожного разу в наших інформаційних випусках нагадуємо та закликаємо жити за правилами, дотримуватись вимог і чітко розуміти, в яких реаліях ми живемо. Будьте не просто капітанами корабля під назвою «Життя», а влучними його керманичами. Якщо загубитесь, вас направлять інспектори та патрульні муніципальної варти. І далі залишайтесь на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти.